Всім привіт! Так, закінчив я свої фрези, так називаємо ротоватор чи цілина. От, ну, відео є, як я робив гранник і починав робити, як робив кондуктора, щоб повиставляти ці ножи на однакову відстань. Ну, ось получились такі фрези. Пофарбував, щоб не ржавіли. Потім земелька їх хоч шліфує там, де йому де їй треба. От, де не треба, залишиться фарба. От, це в мене виходить, якраз вони стоять так, як вони повинні стояти на мотоблоці. Тут просверлив отвори. У мене на вісім отвір. Ну, ось такий ніготь. Ось тут воно вибрано полукругом, щоб був захват. Ну, їх тут вийшло на пів метра труби сім штучок. Ну, ось такий от вигляд вона має зверху. Так що, кому буде цікаво, переходьте на канал, дивіться, як я їх робив. От. Ну, тут я на прошлому відео казав, що ось тут, тут е, при сварці трохи повело, ну, то прийшлось трохи напільничком поработати, ті бугорки всередині цієї труби поубирати. І тепер все налазить, все гарненько виходить. Ось такі фрези. Все, всім дякую.